Ласкаво просимо до Академії Elvatech. У цьому відео ми розглянемо, як налаштувати ваш аналізатор ProSpector три для першого використання. Мене звуть Сергій, тож давайте розпочнемо. Отже, в попередньому відео ми з вами розглянули інтерфейс аналізатора, а в цьому я вам покажу, як правильно його налаштувати для початку роботи з ним, незалежно від того, з яким калібруванням чи з якою сферою застосування ви працюєте. Отже, розпочнемо з бази. Після того, як ви включили аналізатор, ви бачите основне меню калібрувань. Для того, щоб працювати з аналізатором, нам треба визначитись, яким чином ми хочемо запускати вимірювання. Тому що, якщо ви, наприклад, працюєте в лабстенді, то вам буде дуже зручно для того, щоб у вас на екрані була кнопка запуску вимірювань. Тому для того, щоб у нас з'явилась кнопка запуску вимірювань, нам треба зайти в налаштування і, зроб... і натиснути кнопка Старт-Стоп. Тепер після цього ми з вами заходимо в калібрування і ми бачимо, що у нас з'явилась кнопка Старт. Це у випадку, якщо ви працюєте в лабораторному стенді. Якщо ж ви працюєте з аналізатором без лабораторного стенду, то вам треба зайти в налаштування і налаштувати кнопку курок. Вона має дві опції: натиснути Старт і відпустити це стоп. Тобто по натисканню на кнопку запускається вимірювання, і після того, як ви її відпускаєте, вимірювання завершується. Або натиснути і відпустити для старту і для стопу. Друга опція набагато зручніша. Ви також можете з нею працювати, якщо у вас аналізатор, наприклад, в лабораторному стенду, стенді. Вибираємо другу, заходимо в наше калібрування. У нас зараз в лабораторному стенді є стандартний зразок триста шістнадцятої сталі. Я вам покажу на прикладі цього зразка, як запускати вимірювання. Отже, у нас є варіант запуску по кнопці Старт. Натискаємо Старт. Пішов аналіз. Отже, він закінчився. Тепер, а є, але якщо ви хочете використовувати курок, ми вже включили цю опцію, ми так само можемо запустити е, аналіз. Натискаємо на курок, і як бачите, у нас вже пішло вимірювання. Так само ми можемо його натиснути для того, щоб зупинити. Отже, наступне налаштування у нас це відеокамера. Натискаємо, і у нас є на вибір мікро- і макрокамера. В залежності від комплектації вашого аналізатора у вас може стояти або тільки мікрокамера, або у вас можуть стояти і мікро, і макрокамера. Для того, щоб фотографувати зразок на початку вимірювання, ви можете отут поставити або вимкнути галочку.
А також ви можете е, е, вмикати мікрокамеру при виявленні зразка. Тобто, якщо ви кладете зразок на е, вимірювальний столик, то у вас автоматично буде включатися мікрокамера для зручного позиціонування вашого е, зразка. Макрокамера, вона може або сканувати штрих-коди, або ви можете вмикати макрокамеру в кінці вимірювання для того, щоб ви могли фотографувати зразок. Ця опція дуже корисна, коли ви працюєте з аналізатором не в лабораторному стенді і вам потрібно сфотографувати, наприклад, якийсь великий зразок. Наприклад, у вас є якийсь, якась велика труба або ще будь-який інший зразок, і вам треба бачити, що конкретно ви аналізували. Отже, наступне налаштування – це у нас буде зберігання вимірювань. Тут ви вибираєте, яку кількість вимірювань ви хочете зберігати в кожному режимі. Я маю на увазі калібровки. Ви можете вибрати або триста, або сто тисяч. Якщо, наприклад, ви вибрали триста і у вас вже забита повна пам'ять, то при кожному наступному вимірюванні ваш аналізатор буде видаляти найперше для того, щоб зберегти останнє. Далі ви вибираєте, куди ви хочете зберігати ваші вимірювання. Це може бути або вбудована пам'ять аналізатора, або карта пам'яті. Наступне наше налаштування – це дата і час. Тут ми просто з вами встановлюємо дату і час для того, щоб ви бачили, коли було зроблено той або інший аналіз. І тепер перейдемо до налаштування часу вимірювань. Час вимірювання налаштовується в кожному калібруванні окремо. У нас тут є додаткове меню опцій, ми на нього натискаємо і тут бачимо час вимірювання. Час вимірювання для кожної калібровки він свій окремий. Тобто, якщо ви, наприклад, в одному калібруванні поставите п'ять секунд, то так само ви зможете поставити інший час вимірювання в іншому калібруванні. Ставимо п'ять секунд, це для сплавів без легких елементів. Цього, в принципі, достатньо. І останнє налаштування, яке ми з вами зробимо, це відображення результатів аналізу. Тому що в нашому аналізаторі є декілька варіантів. Ви можете бачити або спектр, або склад, або в залежності від калібровки ви можете бачити, якщо це, наприклад, для сплавів, то ви можете бачити марку сплаву, порівняння зі сплавом та режим сортування. Все це ми детальніше проговоримо з вами в наступному нашому відео. Спектр виглядає наступним чином.
Якщо ми запускаємо аналіз, то ви бачите на вашому екрані спектр цього зразка. Якщо ж ми переключимо на склад, то ви будете бачити хімічний склад по кожному елементу. Отже, це були основні налаштування аналізатора, яких вам абсолютно достатньо для того, щоб працювати в різних режимах, тобто в різних калібруваннях вашого аналізатора. Це був епізод про перше налаштування аналізатора ProSpector три. Ми розглянули основні кроки для підготовки до роботи, включаючи налаштування ключових функцій. У наступних відео ми детальніше розглянемо процес проведення вимірювань і роботу з іншими функціями аналізатора. Залишайтеся з нами. Якщо ж у вас є питання або пропозиції, напишіть нам у коментарях. Та до зустрічі в наступному відео.